Хочу вам показати, як виглядає захисний чехол для валізи. Після Tokyo, Пекіна і в Париж, який він прибув. Це не перший раз я використовую цей захисний чехол, але такого я ще не бачила. Правда, він в Пекіні був одну добу, десь там перекидували його, бо в мене пересадка була більше доби. Подивіться, і я його вже випрала, бо мені було встидно показати, який він був ще грязний. Подивіться, я як оце побачила, я не повірила. Я не повірила. Це отак в Пекіні мені його знищили і в Tokyo. В Парижі такого не було. Подивіться, замок вирвали. Нема. Дивіться, що тут твориться. Що тут, отут, подивіться. Тут немає оцієї штучки. Треш. Треш продовжується. Думала, який ще треш. Подивіться, я не знаю, що, що з ним робили. Подивіться, клоччя. Воно отако висіло, воно випралося, воно якось стало, знаєте, трохи пригладилося. Я як оце забирала свою валізу, я була просто в шоці. Як можна було кидати і що можна було робити? Це точно знаю, що це в Японії і в Пекіні це зробили. А чому я знаю, бо я вам зараз покажу сумку ще. Я як е, давала її на перевезення з готелю до готелю, там є така фірма, що займається цим. І коли я переїжджала з Кіото в Tokyo, то я е, сіла в цей поїзд швидкісний, а сумку я передала за добу. До цього спеціальна є така фірма, що цим займається. Я там заплатила біля двадцяти євро і сумку оцю величезну я не брала. І тоді я чехол не вділа оцей захисний. Я просто їм дала валізу. Я вам зараз покажу, що вони з нею зробили. Подивіться. Подивіться, що коїться. Подивіться. Я не розумію, клоччя. Подивіться, що це. Це я попрала, бо мені було встидно показувати зразу. Подивіться. Клоччя торчать. Вирвали, вирвали повністю оце. Подивіться. Це був нормальний, нормальний замок. І я вам покажу, що зробили з дорогою валізою. Ні, ні, воно було вдіто, здається, було вдіто, тому що я ще два дня не розпаковувала її в Tokyo. Як це треба було кидати, щоб зробити отаке з боками?
Буся гратися хоче. От Роберто Ковалі сумка. Оця валіза. Подивіться, як вони нею кидали, щоб вона змінила колір. Подивіться, аж тут подрапало. Це ужас. Оце в Tokyo при перевезенні. З Кіото в Tokyo. Отаке мені зробили. Я була просто в шоці. А це вже зробили в аеропорту. Нічого там японці і китайці нічого вашого не цінять. Подивіться. Це вже все, це вже мусор. Це клочья. Це просто клочья. Подивіться. Це прямо ужас. От таке. Буду трохи робити розпаковки. Сьогодні субота, я вже трохи відпочила. Подивіться. Оце Японія і Tokyo, Азія. Босічка. <laughs> Я тут беру все. Бося, ходи сюди. Каже, мамо, тобі сумку знайшли. Я йому привезла такі гарні іграшки, він такий довольний, так грається. Покажемо твою мишку, Бося, давай покажемо твою мишку. Як ти гарно граєшся. Ходи. Ходи. Це його нова іграшка. Мишка. Вітамінки йому привезла на, на два місяці шістдесят днів. Босічка, ходи він. Полює, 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 полює. Ще отаку привезла, і це із якимось запахом. Три іграшки привезла і вітамінки. Так, каже, мама мені тепер кожен день дає вітамінки. Приїхала, дала, вчора дала. Ще не давала, даю після обіду. Та, Бусь? <laughs> Він забрав у мене іграшку. Каже, я силач. Я силач. Він такий. Ховається, ховається і зараз буде нападати. Так. Тако любить сховатися. І потім, дивіться, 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 з-під тіжка. Босічка. Каже, я за маму скучав. Вилазим, вилазим. Опс. Опс, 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 опс. Так що чехли оці захисні для валіз обов'язково купляйте. Якби не було цього чехла, я не знаю, чи вже би оця сумка була. Ну, може, вона ще трохи витривала. Це фірмова Роберта Ковалі, бачите. Але все одно, от, як кидають. Дивіться, колір змінив. Якась чорна пляма. Подрапала.
Боська, ти заховався, та? Ти заховався? Каже всім цьом папа. Каже, до зустрічі. Каже, мама зі мною грається. Не мішайте мені. Тик. Тик. Бум. Він спортсмен. Ай, гарно. Заховався, заховався, зараз буде нападати. Дощ наш дощ у нас паде. Та буся дощ. Дощі. Дивіться, як нападає. О, Буся вже тут. Куди там холодно простудишся? Опс. Опс. Заховався, заховався, зараз буде нападати. Так що отаке. Певно, треба вже це викинути. Бос ти де? Опс. Опс. <laughs> Як відбиває. Заховався і відбивають. Опс. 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 Мені здається, що ця мишка має якийсь там ще запах. О, забрав. Ну все, цьом папа всім. Всім гарних вихідних.